Вже за 10 днів карамельний жовтень. Розкажи мені, як минає осінь.
Для криворізького гурту «Роялькіт» осінь минає під знаком прем'єр. Після презентації роботи «Дінь-Дон» музиканти не робили великих пауз. Нова композиція кардинально інша за настроєм. Та й назва красномовна, лірична «Осінній сон».
«Осінній сон» – це пісня, яка написана з такого дуже давнього чорновика. Колись на диктофон був записаний якийсь там, умовно, послідовність акордів і мотив там на пташиній мові там наспіваний. Ось, і настав його час саме цієї осені, чомусь я його дістав, згадав про нього і подумав, що це була би якась прикольна композиція.
У центрі знятого за добу кліпу один з музикантів гурту.
Наш гітарист зараз проходить службу в Збройних силах України і додому попадає, дуже нечасто і через це бачимось дуже рідко. Ми ніби випадково зустрічаємось з Євгеном, який їде на службу там, в черговий раз своїм авто. Ну і це ніби така відсилка до того, що нам дуже бракує саме нашого гітариста, і от гітара такий інструмент, який от передає його роль в гурті.
Ще одна значуща подія цієї осені – участь у нацвідборі на Євробачення. Цього разу до шорт-листа «Роялькіт» не потрапив, проте музиканти впевнені – все ще попереду, в тому числі нові пісні та кліпи.
Роялькіт він завжди різний, і новий матеріал, який я його то знаю та зараз, а який наш слухач ще не чув, він теж буде різний і стилістично, і за настроєм. Там буде і етніка, і диско, і хіп-хоп, і дуже різна музика. Тому Роялькіт він, в принципі, про експеримент музичний, тому що це цікаво звучати по-різному, звучати в різних стилях, в різних амплуа.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.